Вітаю, хлопчики і дівчатка. Чи хто ви? Мене звати капітан Джек Спарроу. А, припускаю, ви про мене чули. Певно, до вас доходили плітки і чутки. Нібито Джек Спарроу знову набирає команду, щоб вирушити у подорож до живого джерела. Попереду чатують усілякі небезпеки. По-перше, але не тільки. Зомбі, головорізи,
От і почалося!
русалки. Не хочете вирушити зі мною? А?
Пірати Карибського моря на дивних берегах.
У цьому фільмі з'являються нові герої і повертаються давні знайомі.
Це ви, Джек Спарроу.
Перепрошую, капітан Джек Спарроу.
Барбоса вже не пірат. Тепер він воює <laughs> під королівським прапором.
Але ж ми з вами люди короля.
Бунтівникам Рая!
Чорна борода – один з найзловісніших наших персонажів.
Треба вбивати час від часу, бо забудуть, хто я є.
Тримати курс!
Красуня донька намагається врятувати батькову душу.
Ні, батьку, благаю.
А капітан Джек, як завжди, між двох вогнів.
Анжеліка закохалася у Джека Спарроу, і він її розбестив. Коли ми зустрінемось, ти вічно в мене чимсь штрикаєш.
На вас чекають пригоди у джунглях, печери і водоспади.
Знаєте це відчуття, коли стоїш над прірвою і так і хочеться стрибнути? Я перехотів.
На тому світі виспитесь. Вперед!
Ти закінчив?
Та нібито. Бийтеся до кінця!
Пірати Карибського моря на дивних берегах.
Усі встигли побачити, бо більше я цього не робитиму.
Дивіться в обраних кінотеатрах у три D від Дісней.